Всім привіт! одинадцяте січня, Запоріжжя. О. Привіт. Ось така погодка. Бляха, Запоріжжя. Так, йдемо до кроликів. Красота! Зранку тільки чистив. Все знову позасипав. Я ще не пам'ятаю такої зими. Чуваки, привіт. Так. Тут дівчатки. Сьогодні вже пів- повідсаджую в окремі клітки. Так, хлопчик. Дівчатки. Вже скоро будуть окроли. Так, що тут малеча наша? Ага, сьогодні вдома. Всі сидять в маточнику. Добре. Так, сьогодні я хотів розповісти про таке, таку біду у кроликів, як вушний кліщ. Як з цим боротися, як його вилікувати, щоб він більше не повертався, скажімо так. О, малишня. Ну, вже така малишня, що кабанчики. Так, перший раз я стикнувся з вушним кліщем в тому році. Дивився там кучу відосів, купував краплі, там мазі усіякі, все це до дупи. Воно проходить десь на якийсь час, потім знову з'являються. Який самий результативний спосіб я знайшов чисто для себе? Зараз розкажу. <laughs> От, от, от такий кабанчик вже. Ай, ай. Іди. Іди туди. Це все просто. Інвермектин. Це отака штука. Інвермектин десять. Розчин для ін'єкцій. Як я його застосовую? Шприц. Я вже показував, таким я користуюсь. Один кубик <clears throat> цього препарату і під шкірку. Під, під лопатку, скажімо так. Проколов і все. Вже десь два-три дні і вже результат є. Вушка чисті, все добренько. Да? От. Тому так, користуйтесь.